Передайте, будь ласка.
Можна, так? Да? Ярослав Курко. Не бачу. Алло. Ярослав Курко, депутат обласної ради. Покажіть, будь ласка, схему із депутатськими запитами. Так. Там, де в одного з депутатів є їх аж, подивіться скільки. Що ви маєте на увазі, коли...
Депутатські запити, які подані депутатом.
Так. Що це таке? Запит – це письмове звернення депутата, яке проходить через Верховну Раду, голосується і,
Не, не... Так, так. Так.
Або проголошую.
і, і проголошується, і затверджується.
Не, не, не звернення, а запити мається на увазі.
Значить, запит, запит письмовий.
Так.
Значить, по регламенту мені Максим Юрійович підказує, що два на одне засідання, шість місяців на два, дванадцять, на одне засідання на два, це максимум, максимум може бути двадцять чотири.
Два на одне засідання.
А у вас скільки?
тридцять сім.
Подивіться, будь ласка.
Дивіться, просто я, можливо, щось не знаю процедури, але не виключно, що могли подаватися не в співавторстві запити. Є депутат, так, Верховної Ради, можливо, чи є можливість подавати в співавторстві запити депутатські?
Так.
Ну, є можливість, але все одно не більше двох на один пленарний, пленарний тиждень.
Але якщо від...
Тобто, розумієте, можна вважати депутатський запит – це той запит, який оголошений на сесії.
Так, так.
Тобто, вони і не підтримані, це оголошується сесія.
Дивіться, запити обраховувалися ті, що висвітлюються офіційно на сайті Верховної Ради України.
Тобто він, він міг, він міг написати сто, але могли їх оголосити лише двадцять чотири.
Наскільки ми...
Це при ймовірності, що кожного разу оголошуються всі запити. Дуже велике напруження в залі є з з питання того, що не, не встигають за годину оголошення запитів оголосити всі.
Так, знаємо.
Тобто він не, ну, не міг, не мож, фізично це неможливо, якщо бути об'єктивним.
Е, просто чи є м- такі варіанти, що, наприклад, подає один депутат, а інший виступає в співавторстві, але...
Все, все одно це вважається один.
Я думаю, що ви
Тобто у
Е, для...
там.
нього, у нього особисто, він же, він же якщо співавтор, то він це один запит.
Я думаю, що ви там унесли е, просто звернення.
Угу. Ну...
Просто нам треба перевірити це.
Замість запитів унесли звернення.
Ні, ні, дивіться, просто на сайті відображаються запити, ми брали інформацію, що відображається на сайті Верховної Ради.
Ні, просто він міг написати, але вони не вс-, ще не пройшли всі. Розумієте?
Ну, можливо, можливо, була така...
Це проекти. Просто запитом вважається той, що оголошений. Тобто запит пішов в дію. А тоді це проект запиту, який ще...
Ну, зрозуміло.
Тобто треба розрізняти.
Ну а тепер дозвольте, власне, три, три запитання.
Там не голосується лише до президента.
Які основні критерії оцінки ефективності діяльності народних депутатів? Чи це довільні показники, чи у вас є основні критерії, по яких ви оцінюєте? Перше питання. Друге. Чи можливо, з вашої точки зору, за одними і тими ж критеріями оцінювати депутатів, які у провладній більшості і які в опозиції? Що толку з того, що Микола Трохимович подав три рази один і той самий законопроект про проведення виборів, якщо він ні разу не голосувався? І якщо один із депутатів провладних подав одну поправку до закону і вона проголосувалася? Чия діяльність більш ефективна? І третє питання. Як би ви оцінили за своїми критеріями оцих чотирьох депутатів від Чернівецької області в, по ранжиру? Перший, другий, третій, четвертий. Дякую.
Дивіться, на рахунок того, законопроекти, як приймаються і як вони подаються. Я, я вже згадував про те, що дійсно депутати, які працюють, які подають законопроекти, вони говорили про те, що важко опозиційному депутату подати законопроект, щоб він був винесений в порядок денний Верховної Ради, щоб був проголосований. І тут йде таке домовленості між фракціями, і він подається в співавторстві з... Е, подаються в співавторстві, наприклад, з іншими фракціями. Так? Є такі варіанти дій. Є, що депутат, наприклад, подає особисто від себе, і так, дійсно бувають перешкоди, політичні в першу чергу, перешкоди в тому, щоб прийняти, може, і потрібний, і ефективний законопроект. Тобто оцінити однакові чи умови, дійсно, умови є неоднаковими. Знаємо, що провладна більшість все ж таки переважає у Верховній Раді, опозиційна має меншість. Але знаємо, що є певні політичні домовленості по певних законопроектах, які голосуються, які приймаються. Все ж таки ж ефективні законопроекти, по них можна домовитись, коли там немає ніякого політичного підтексту. Щодо того, як ми оцінюємо, в нас є група, яка оцінює законотворчість. Окрім того, я вже згадував, що ми не беремо законопроекти, які стосуються призначення, стосувалися призначення суддів, призначення там позачергових виборів, які стосувалися відзначення якихось пам'ятних дат. Так, тут немає роботи, не можна оцінити роботи певного якогось депутата. Окрім того, є в нас аранжування законопроектів і постанов. Що постанови, що законопроекту. Також, чи це є, є різне ранжування в розрізі, чи це є зміна до законопроекту, чи це є якийсь новий законопроект. Відповідно, щодо законотворчості детальної по фракції ми робили щомісячні звіти, і на сайті опора крапка ю а орг можна ознайомитися з щомісячним зрізом по законотворчості по кожній фракції.
Так.
По ранжиру, по ранжиру, як ви розподілите?
Передайте, будь ласка, мікрофон.
По ранжиру, Тарас, це до тебе, напевно, скоріше.
Ну, власне, це запитання, напевно, не до громадської організації, яка себе позиціонує як незалежна, тому ми е, розставляти депутатів по ранжиру не можемо. Ми можемо по якихось критеріях, власне, е, по законопроектах, поданих законопроектах, по кількісних критеріях розставити депутатів. А по, власне, тому, наскільки депутат справляється зі своїми обов'язками чи ні, це, власне, завдання виборців розставляти собі по ранжиру.
А м- можна я вам поможу?
Ні, е,
Не можна? Давайте я вам поможу. Е, депутат Семенюк і депутат Федоряк підписали звернення, з яким виступили до Сейму е, Польщі. Це є великий плюс їхньої депутатської роботи
Правильно.
дивіться, ми, я, я вас перепрошую, це, напевне, питання все ж таки не до нас має бути звернуте.
для української держави.
Ми не оцінюємо е, депутата за зверненнями, так?
А до кого?
Ми можемо оцінити за якимись більше кількісними, е, якісними по щодо про, законопроектної діяльності і тому подібне.
Ну ви ж написали звернення запит.
Але ці заяви повинен оцінювати виборець, якщо в наступних виборах буде даний депутат висуватися.
Так у вас входить оце їхнє звернення як плюс по одному зверненню ще, так? Це, це є плюс?
Е,
Плюс їхньої депутатської діяльності по одному зверненню.
куди звернення?
До Сейму, до Сейму е, е, Польщі про, про те, щоб український народ назвати народом, який створив геноцид над Польщею.
Е, дивіться, це не є, це не є, це не було...
Так сказали українські депутати Семенюк і Федоряк.
Дивіться, завданням, завданням депутата є законотворча діяльність.
Українські патріоти вони в цьому, чи вони хто вони?
Вирішення питань певним чином відбувається шляхом написання запитів, а звернення, воно, воно не йшло через Верховну Раду.
А ви мене не чуєте, так? Дякую.
Так же ж? Це була особиста ініціатива депутата.
У вас звернення не йдуть у Верховну Раду?
Можна. Тут, тут іде суб'єктивна оцінка ваша, тому що, наприклад, як оцінити роботу депутата, наприклад, я коли звітував за свою діяльність у обласній раді, можу сказати, що на кожне пленарне засідання по два-три проекти рішення. У мене за всю свою діяльність жодного позитивного рішення не було прийнято. Значить, нічого не робив.
Ні, ми оцінюємо...
<laughs> Те ж саме, те ж саме буде у Верховній Раді.
Дивіться...
Опозиційні проекти не голосуються принципово партією регіонів, комуністами і позафракційними. Тому на слідуючий рік ви напишете, напишете про Федорука і Фещука, що жоден їх законопроект не був прийнятий, і тобто оцінка ноль. Ну це суб'єктивно ваше.
Дивіться, ми, ми розуміємо ситуацію, і ви, якщо бачили нашу презентацію, там не було сказано про законопроекти, прийняті від фракцій. Ми говорили про, тобто не закони, не закони вже, які стали чинними, так? Ми казали про кількість поданих законопроектів.
Чи вони пройшли комітет, чи не пройшли, була законодавча ініціатива, ми її порахували.
А скажіть, будь ласка, ОПОРА — це українська структура чи, чи американська, польська чи чия?
Це українська структура.
Українська? Так я вам задав питання, як ви оцінюєте їхнє звернення серйозне, як позитивну роботу двох депутатів для України?
Так.
Якщо ви українська структура, якщо ви е, американська, ну то можете оцінювати як з погляду американців.
Я перепрошую, але ми таких оцінок не робимо.
Та ви хто?
Ну що значить, хто ми? Ми громадська організація, але
Українська? Я питався, чи українська?
я вибачаюсь, ви або нам запитання, або оцінки не робимо стосовно таких звернень.
Ну а що ви робите тоді? А на що така робота ваша?
Скажіть, а
Ну, власне, ми, ми подаємо інформацію, а вже виборці нехай оцінюють, наскільки це є позитивно чи ні.
Так ви цю інформацію не подаєте? Ви цю інформацію не подали?
можна питання?
Ви іншу інформацію подали?
Да. Можна питання? А е, от е, яка експертна група у вас? Скільки е, людей проводять цей моніторинг? І, а, в Чернівецькій області і в Києві?
В областях у нас є представники, представництва свої і особи, які координують роботу, так, які моніторять на місці. І в нас є експертна група, яка працює на національному рівні, це близько дванадцять-п'ятнадцять чоловік.
Ну, я такі речі не
дванадцять-п'ятнадцять чоловік.
Так.
У мене запитання. Громадська організація «Спільними зусиллями захистимо Чернівці», Юрій Івашенко.
Так.
Чому у е, переліку тих питань, по яких ви аналізуєте діяльність депутатів народних на регіональному рівні, немає такого, так би сказати, успіхів у лапках наших народних депутатів у справі голосування за того хлопця? Якщо ви промовчали це, то тоді як виглядає рейтинг наших народних депутатів у кнопкодавстві? Саме наших народних депутатів.
Ну це ж діяльність, поруш-, порушення регламенту.
Це, це є діяльність.
Ну, власне, в нас в Україні існує багато громадських організацій, і різні громадські організації займаються різними сферами е, аналізу, так? Тобто ми, ми маємо інформацію про те, що деякі народні депутати там були впіймані за кнопкодавством, там є конкретна інформація, є фотодокази, е, як голосував за іншу особу Артем Семенюк, так? Тобто ця інформація є, але ми в своєму аналізу моніторингу, ми аналізуємо законотворчу діяльність депутатів, а таку діяльність депутатів, цим займається громадська організація «Чесно», наскільки я знаю.
Дивіться, стосовно цього питання, ми теж задавали його експертам, і з нашої сторони, і зі сторони експертів це було визнано як негативне явище.
Даний факт. І те, що ініціативи щодо цьому запобіганню приймалися, то це є позитивно, але бачимо, що успіху і все ж таки це далі продовжує відбуватися, і вищого рівня якості парламентаризму в Україні воно не додає, і лише цей рівень парламентаризму в нас падає. Стосовно навіть випадків оце виїзного засідання, кнопкодавства, як ви говорите, це є зниження рівня якості парламентаризму і впливовості в першу чергу. Які будуть ще запитання, можливо?
Скажіть, якимось чином, як ви вважаєте, от цей звіт, він якось може вплинути хоч на одного виборця чи на одного експерта?
Ми надіємося, що цей звіт вплине на депутатів Верховної Ради.
Е, Так вони навіть не прийшли за, за, за
А для чого їм це? А для чого це їм?
Ну, я на це...
винятком одного.
Вони ж знають краще за нас і краще за вас, що вони роблять.
Ми хочемо, щоб краще працював парламент. Ми ставимо собі задачу підвищити якість роботи парламентарів, парламентаризму в
Тоді для, для чого ви це робите?
Скажіть, він якось дає додаткову інформацію, яку не знали експерти, і чи дає він корисну інформацію, яку не знав виборець?
Україні.
Чи зможе він якимось чином її засвоїти? Для чого ви це робите?
Дивіться,
Для звіту перед американцями. Що не видно?
дане експертне опитування, яке у вас є, і наш звіт, це в, в першу чергу є для громадян та для депутатів, щоб вони побачили, як зі сторони виглядає їхня робота.
Це є.
Експертів ми просили оцінити, на якому стані є зараз робота Верховної Ради і які пріоритетні питання в подальшому повинні перші кроки робити парламентарі, які, на що повинні, в які слабкі сторони звернути увагу і де краще допрацьовувати. І ми вважаємо, що все ж таки він є позитивним. Саме наше експертне опитування, наш звіт є позитивним, і він повинен позитивні результати дати в роботі парламенту.
Ну і, власне, наша робота в основному спрямована, точніше, комунікатором нашої роботи і через що ми доносимо своє слово до виборців, власне, є преса і журналісти. І наскільки ефективно використають ці матеріали журналісти і наскільки преса висвітлить ці дані в своїх засобах масової інформації, настільки і ця інформація буде донесена до виборця і, власне, до тих народних депутатів. Тому ви знаєте, що робота багатьох громадських організацій, вона неможлива без засобів масової інформації. І, власне, на це і зосереджена оця оцінка і цей звіт. На те, що, власне, журналісти виберуть те, що вони вважають, що є потрібно, що є цікаво виборцям, і використають це в своїх матеріалах.
А що може зацікавити в цьому виборця?
На ваш погляд, от як би ви е, сказали, е, от ви зараз спілкуєтеся із ЗМІ, е, скажіть, от е, ці дві позиції найбільше, певно, от, ну, ви б могли там обрати дві е, позиції, які, на ва- на ваш погляд, найбільш цікаві?
Ну, власне, на мою думку, що не знає наш виборець, що наша робота намагається донести. Власне, виборці зараз сприймають народного депутата як людину, яка приїжджає до них на округ, вона повинна побудувати школу, поставити вікна і подарувати їм подарунки. Але в першу чергу народний депутат – це є законотворець, і він повинен робити законодавчі ініціативи, які будуть спрямовані на вирішення цих проблем і в загально, в загальноукраїнському розрізі, а не тільки регіональному. І, власне, показуючи їхню е, законодавчу роботу, е, ми доносимо до виборців цей меседж, що це, власне, має бути основною роботою народних депутатів. І, е, ну, можна на прикладі показати, що наскільки е, ми аналізуємо, наскільки оті обіцянки, які давали е, народні депутати, е, власне, відповідають тим законодавчим ініціативам, які були розроблені народними депутатами. На даний момент можна сказати, що фактично е, лише один народний депутат е, свою законодавчу ініціативу спрямував на вирішення, власне, той, обіц... той обіцянки, яку він давав. Всі інші депутати займаються зовсім іншим, а не виконують ті конкретні обіцянки, які вони ставили перед виборцями. Тобто це є основна інформація цього звіту.
Ви могли б на цьому зосередитися і закінчити набагато раніше, так скажемо, чесно кажучи.
Ну, ви говорите, що ви даєте оцінки. І знову далі не дали оцінку. Що би не робили ті депутати, коли вони звернулися до Сейму Польщі, вони вже зробили все для того, щоб їх сьогодні, ви особисто, ваша організація, ця організація оголосила лютими ворогами української держави.
Ну, подивіться, наш...
А ви далі уходите, кажете, що вони хороші, бо вони дали тридцять сім е, запитів. Коли він дав тридцять сім запитів і один дав, що, е, щоб знищити українську незалежність, то скажіть мені, будь ласка, хороший він чи, чи не хороший з тими тридцятьма семи запитами? Хто він такий?
Дивіться, тридцять сім запитів – це кількість, але, але ці запити можна подивитися і оцінити, чи є вони ефективними і чи вони вплинули на вирішення тієї проблеми, стосовно якої вони подавалися.
Ви зараз, ви зараз повинні дати людям, що...
Ми дали кількість, але кожен може передивитися і сказати, на яку, чи цей запит допоміг вирішенню проблеми, чи не допоміг. Ми не оцінюємо кожен запит і не кажемо, хороший він був чи поганий. Хороший, якщо він вплинув позитивно на вирішення якоїсь проблеми, на вирішення, покращив життя якогось конкретного громадянина, якогось колективу. Тоді він позитивно вплинув. А якщо він нейтрально вплинув, ну, є він та є, і все.
Так що ви робите? Ви статисти?
Ми даємо інформацію, ми підсумовуємо, аналізуємо інформацію.
Ну так аналізуйте.
А далі висновки, висновок, висновок, вибачте, ви хочете від нас почути висновок.
Я сказав, аналізуйте. тридцять сім запитів. Плюс.
Висновок повинен робити кожен виборець сам.
Так ви не даєте того. Чи ви тої інформації не даєте повної?
Ні, я думаю, що ви просто даєте кількісну інформацію, але не якісну.
Так, ви даєте кількісну, але інформацію якісну ви не даєте. Або це зумисне зроблено, або ви не вмієте це зробити, бо ви не професіонали. З двох одного щось вийшло добре.
Я вам казав, що щомісячно є зріз по законотворчій діяльності депутатів.
А може...
Описуються і законопроекти, які ними подаються. І, будь ласка, можете на сайт опора крапка орг подивитися щомісячні зрізи і оцінити їх тоді. Але оцінку поставите ви тому, яку інформацію є в тих законопроектах і тематиках, які подають народні депутати.
Ще, ще. Кон- кон- конкретне більш питання, я не почув. Ви сказали, що є, що є центральна група дванадцять-п'ятнадцять людей.
Що, що?
А скільки людей працює в Чернівецькій області е, в ОПОРі?
Ну, я не видів, що вони такі були. Тепер я вже бачу.
В Чернівецькій області працює е, чотири людини, чотири активісти, і ще, окрім того, до деяких проєктів долучаються інші активісти.
Скажіть, а за півроку, як ви вважаєте, це нормально от, е, провести от таку роботу за півроку і прозвітувати? Е, х- чот- четверо людей пишуть от такий маленький там докладик, е, звіт.
Ну, ще раз, якщо, якщо ми будемо давати особистісну оцінку цим законопроектам,
Ні, я вже не законопроектом, я маю на увазі, е, дайте оцінку собі, що ви депутатам даєте. Я про це питаю.
я ще раз нагадую, це є громадська робота, тобто ми не працюємо на постійній основі.
Ну, я розумію.
Ми, ми не отримуємо заробітну платню, ми працюємо як активісти, громадські активісти.
Скажіть, а чому ви вирішили зупинитися при оренді приміщення саме на такій помпезній, пафосному, пафосному приміщенні в готелі Буковина?
Коли ми організовували, ну тому що е, це чисто так особисто, ми вирішили, що український народний, ми завжди проводили заходи в Українському народному домі, так?
Да.
І просто вирішили зробити щось нове, внести десь, подивитися, наскільки захід пройде тут, в цьому приміщенні. Тобто е, до того, що ми е, спеціально обирали приміщення, тому що воно там має відношення до якихось певних людей, абсолютно не вірно.
Ні, не певних людей. Я просто питаю, чому так пафосно, так скажемо. Е, маленький звіт за півроку, четверо людей і дуже пафосна презентація.
А чому пафосно? Якщо, якщо брати по... Ну, це не є абсолютно не пафосно.
Це не питання нашої сьогоднішньої презентації, перепрошую.
Геніально.
А, на, а наскільки тоді різні, різниця е, оренда цього приміщення і оренда е, нового?
Це, будь ласка, звертайтеся до власників приміщень, не до нас.
А хто платив? Не ви? А хто платить за оренду?
Ми презентували звіт за півроку, правильно?
Америка платить, так? Ну правильно я вас...
Діяльності народних депутатів.
Причому тут де питання, відповідь на, на те питання, яке я задав.
Ні, просто
Скільки коштує для вас оренда цього приміщення і скільки би коштувало Народного дому?
Давайте це, якщо не буде запитань по суті нашої презентації, ми в особистому порядку з вами поспілкуємося на цю тему. Чи будуть ще запитання щодо презентації?
Закрита інформація, що?
щось ви якісь непрозорі.
А пропозиція можна?
Так, будь ласка.
Так от все-таки ні, я хочу внести пропозицію.
Може, бо вони нічого не сприймають. Та нічого не сприймають.
Шановні представники громадської мережі «ОПОРА», ви у нас на терені Чернівецької області працюєте уже тривалий час. Але я б хотів вам дати е, пораду стороннього або просто думку збоку. Але збоку і прямо в десятку по центру. Якщо ви, громадська організація всеукраїнського масштабу, не бачите і не б'єте в десятку по найважливіших питаннях, то треба задуматися, які питання ви аналізуєте. Чому ви не берете і не розглядаєте такий е, спектр, як, значить, е, нечесність у голосуванні? Це дуже серйозне питання нашого парламентаризму. Значить, оце кнопкодавство. Друге питання. Питання, яке задає, значить, пан Кобевко. Що є важливіше у вашій діяльності, крім як справа по збереженню української державності і участі в цьому саме народних депутатів? Ви уникаєте, ви тікаєте від цього питання замість того, щоб сказати, що ми не врахували, ми будемо брати до уваги і вашу думку. Ви боїтеся сказати, боїтеся нас, громаду, спитатися, а можливо дайте якісь свої пропозиції. Словом, дякую вам за роботу від імені е, свого імені лише. Але майте на увазі й те, що не треба бути істиною в останній інстанції. Але не ображайтеся, молоді люди, шановні. Ви провели непогану роботу і дякую вам за неї.
Дякую вам за ваш коментар.
Дякую за дякую.
Якщо не буде більше запитань, то дуже дякуємо журналістам, присутнім, запрошеним. І до наступних зустрічей. Це не остання зустріч наша щодо роботи парламенту.
Хоч би депутата, депутата.